Привіт, друзі! Знаєте, всім людям Бог дав життя як в кредит, тому що всі люди хоча б раз в житті звертались до Бога. І е, більшість людей говорили: Господи, якщо ти мені допоможеш, врятуєш, я <laughs> буду тобі служити там, і так далі. І багатьом людям насправді їх життя врятоване, так і люди, яким відкривався <laughs> духовний світ. І багато людей думають, що ну, вони прийдуть і скажуть Богу, <laughs> ну, що в них все добре з Богом. І через те, що духовний світ відкрився, то в них все добре з Богом. Але насправді, якщо подивитись, якщо людині відкрився духовний світ, якщо вона це бачила, а потім не служить Богу, то це буде вирок для такої людини. І нічого вона Богу не скаже. І тим більше та людина, яка е, просила Бога, а потім не виконала свою обіцянку служити йому. Насправді у всіх людей щось таке подібне було. Ось тому насправді теж сьогодні наше життя просто як в кредит. І це ще раз нас наштовхує на таку думку, що нам просто потрібно служити Богу. Ось і бути смиренним, тому що ніхто перед Богом не зможе виправдатися чи сказати, що Господи, ти не правий. Чудово, всім рекомендую переглянути історію, якщо ви дивитесь в Ютубі чи в Фейсбуці це відео про євангеліста Лі Стоункінга. У нього теж була така історія, він її навіть розказав Організації Об'єднаних Націй. Ось. Хай Бог вас захистить, збереже, тому що в Україні триває війна вже сьомий місяць. До побачення.